У цьому світі є два типи віруючих християн. Є істинні послідовники Ісуса і є дурні віруючі. Більшість людей, які сповідують християнство, є просто дурними віруючими. Вони вірять в Ісуса Христа заради спасіння, але вони не слідують за Ним, не коряться Йому. Ісус Христос заповідав, що ті, хто бажає вічного життя, повинні слідувати за Ним. Вони повинні покаятися, відвернутися від гріха, від слідування за своїми бажаннями, і вони повинні коритися Йому. Вони повинні йти за Ним. Він є шлях і істина, і життя. І якщо ми слідуємо за Ним, Він наставить нас на будь-яку істину. Він проведе нас крізь вузькі тісні брами в Царство Небесне. Але якщо ми відмовляємося слідувати за Ісусом, тоді ми не ввійдемо в Царство Небесне. Більшість християн просто дурні віруючі. Вони вірять, що вони мають спасіння, але вони не знають Ісуса Христа, не слідують за Ним і не коряться Йому. Вони просто вірять, що вони спасені на основі віршів з Біблії і на тому, що їм сказали інші люди, але вони не мають стосунків з Ісусом Христом. Вони будуть страшенно розчаровані, коли вони з'являться перед Ісусом, і Він скаже їм: «Відійдіть, я ніколи не знав вас, ви творці беззаконня». Істинні віруючі Ісуса Христа слідують за Ним щодня. Вони були тими, хто написав старі євангельські пісні, як «Слідую, я слідуватиму за тобою, мій Господи, щодня», а також «Я слідую за Ісусом у кожному кроці шляху». Дорогий друже, чи ти є істинним послідовником Ісуса Христа? Чи покаявся ти в гріху та в своїх шляхах? І чи хрестився ти? Чи наповнився ти Святого Духа і чи слідуєш керівництву Святого Духа щодня? Чи йдеш ти за Ісусом Христом? Чи ти просто дурний віруючий, який вірить, що Він спасенний і що ти можеш продовжувати в гріху, жити своїм життям, щоб догоджати собі, просто чекати на захоплення, чекати, що Ісус прийде і забере тебе, бо ти віриш у Нього? Це дурні люди, які будуть розчаровані, які закінчать у вічних муках із дітьми спротиву, неслухняності. Якщо ми не слідуємо за Ісусом Христом і не коримося Йому щодня, якщо ми насправді не знаємо Його і не слухаємо Його голосу, тоді ми не від Нього, і у нас не буде вічного життя. Ми не ввійдемо до Його царства.
Не обманюйся, є тільки один шлях, щоб мати вічне життя – це знати Іісуса Христа, слідувати за Ним і коритися Йому, і залишатися з Ним до самого кінця. Наскільки реальні твої стосунки з живим Богом, Іісусом Христом? Нехай благословить тебе Іісус.